Вітаю вас, пані та панове. На дворі 2023 рік, а це означає, що попереду нові прем'єри. І сьогодні ми розглянемо фільми, які, на мою думку, не варто пропускати. «Щедрик». Фільм за сценарієм Ксенії Заставської, знято у копродукції України та Польщі, українською режисеркою Олесею Моргунець-Ісаєнко. Фінансування проекту здійснено у рівних частинах українською та польською сторонами. У фільмі розповідається про життя трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, об'єднаних спільною бідою, війною. Після репресивної системи СРСР вони відчують на собі каральну машину Третього рейху. Сімейний пригодницький фільм «Пригоди Тедді» знято у Норвегії. Режисер Андреа Екербом екранізував оповідання популярного дитячого письменника Альфа Пройсена, випущений у 2022 році, проте до нас дійшов лише цього року. Сюжет зав'язаний на тому, що маленька дівчинка помічає іграшкового ведмедя і хоче забрати до себе. Проте в нього інші плани, і чим вони завершаться, ви можете дізнатися, подивившись цей фільм. Трилер «Бюро знахідок» знято у копродукції Німеччини, Аргентини та Іспанії. Для режисера Хорхе Дорадо це другий фільм на великому екрані, однак він має чималий досвід роботи над кращими іспанськими серіалами. Щодо сюжету, розповідь йде про Маріо, який дистанціювався від людей та працює у бюро знахідок. Єдине, з ким він спілкується, це поліцейська Хелена. Якось до нього приносять валізу, підняту із дна річки. Всередині на Маріо чекає моторошна знахідка, там дитячі речі та рештки дитячого тіла. Поліція ніяк не реагує на страшну знахідку, тож Маріо береться сам розплутати цю справу. Чим закінчиться ця історія, ви можете дізнатися як на великому екрані, так і вдома, бо фільм вийшов у 2022 році. «Памфір» – український ігровий фільм 22-го року режисера Дмитра Сухолитко-Собчука. Головний герой – добрий сім'янин, якому доля дає випробування, де він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Дія відбувається на заході України напередодні традиційного карнавалу Маланки. Памфір, так звати головного героя, повертається до своєї родини після тривалої відсутності, коли його син влаштовує підпал в молитовному домі. Памфір змушений відновити зв'язок зі своїм неспокійним минулим, щоб відплатити за провину сина, звертає на ризикований шлях з незворотніми наслідками. Детективний трилер «Ідеальне вбивство» знято у копродукції США та Латвії.
У 2011 році німецький режисер Штефан Рік зняв одноіменний фільм. Через 11 років він вирішує зробити англомовний ремейк цієї картини. Події розгортаються у Латвії. Там же і проходили зйомки. Рятуючись від драми в особистому житті та невдачі у кар'єрі, журналіст з США Девід вирішує переїхати до Латвії. Новий бос допомагає йому з житлом, а сусід Роберт, напівбританець, добре знає англійську та допоможе адаптуватися. Девід та Роберт швидко знаходять спільну мову. Один із вечорів вони вирішують провести у місцевому барі. Девід знайомиться з дівчиною, виникає взаємна симпатія. Дорогою додому, будучи на підпитку, хлопці випадково збивають цю дівчину. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Художній фільм режисерів Джонатана Голдштейна та Джона Френсіса Дейлі. В основу сюжету лягла рольова гра в стилі фентезі Dungeons and Dragons. Головні ролі у фільмі виконують Кріс Пайн та Мішель Родрігес. Діючи у парі, Еджен та Хольга викрали одну унікальну річ. Тоді вони не розуміли, що це може відкрити шлях небаченому раніше злу. Аби не допустити лиха, вони мають повернути артефакт на місце. Доведеться збирати цілу команду. Лише об'єднавши зусилля, вони зможуть попередити апокаліпсис, який випадково допомогли розпочати. 65. Науково-фантастичний трилер Скотта Бека та Брайана Вудса. У головних ролях Адам Драйвер та Аріана Грінблат. Сюжет. Місія астронавта на ім'я Джон закінчилася катастрофою. Він опинився на таємничій та загадковій планеті і розуміє, що він тут не один. Подробиці сюжету не розголошуються. У жовтні 21-го року стало відомо, що на екрані з'являться динозаври. Витік інформації обурив творців фільму та призвів до того, що вони повністю переробляли сюжет. «Шазам. Лють богів» – супергеройський фільм режисера Девіда Сандберга, заснований на видавництві DC Comics. В ролі сценариста виступить Генрі Гейден. Фільм є продовженням картини 19-го року, а також 13-м фільмом за рахунком з розширеного всесвіту DC після Чорного Адама. Головні ролі виконують Закарі Лівай і Ашер Енджел. Цього разу Білі, його братам та сестрам доведеться дати відсіч донькам Атласа. Вонка. Фільм розповість про молодого Віллі Вонка і про те, як він познайомився з Умпа-Лумпами. Режисер Пол Кінг, а головну роль виконав Тімоті Шаламе. Сам персонаж вигадан британським письменником Роальдом Далом у 1964 році. Тоді і з'явилась перша книга «Чарлі та шоколадна фабрика». Джон Уік 4. Бойовик режисера Чада Стахелскі про колишнього найманого вбивцю, якого грає Кіану Рівз. Це сіквел фільму «Джон Уік 3». Фільм є частиною франшизи про колишнього найманого вбивцю.
на якого полюють його вороги. У фіналі Джона Уіка 3 головний герой знаходить притулок у Голубиного короля, який оголошує про готовність почати війну проти правління кланів. Ймовірно, ця історія і стане основою сюжету четвертого фільму. Чад Стахелський в одному зі своїх інтерв'ю попередив глядачів, що вони не повинні чекати від фільму Джон Уік 4 щасливого фіналу. Фантастичний бойовик «Флеш», знятий про супергероя DC Comics. Перша поява персонажа на сторінках коміксу відбулася в 1940 році. Починаючи з 1956 року, властивостями Флеша був наділений Баррі Аллен. Саме він з'явиться у фільмі. Вперше про сольний фільм, присвячений цьому герою, заговорили у 2013 році. Того часу неодноразово змінювалися режисери картини, а також сценаристи. Деякий час як потенційний сценарист розглядався виконавець головної ролі Езра Міллер. Відомо, що режисерське крісло займе Андрес Мускаті, а над сценарієм працює Крістіна Ходсон. Я гадаю, що буде зайвим говорити про те, як він ним став, та навіть якщо не бачили, то й не буду спойлерити. Індіана Джонс і Реліквія долі. Фільм Джеймса Менголда. П'ята стрічка про археолога Індіана Джонса. Головну роль виконує Гаррісон Форд. Невгамовний авантюрист Індіана Джонс не збирається звикати до тихого життя. Як і раніше, він здатний знайти вихід з будь-якої, навіть найбезнадійнішої ситуації. Жодна неприємність не змусить його відмовитись від наміченої мети, і жодні перешкоди не зупинять його. Тому глядачі знов побачать карколомні пригоди улюбленого героя. Оппенгеймер – біографічний фільм режисера Крістофера Нолана. У головній ролі Кіліан Мерфі. Масштабна історія про створення атомної бомби американським вченим Робертом Оппенгеймером. І так, як це мій найулюбленіший режисер, сподіваюсь подивитись на великому екрані. Розбір буде 100%. Дюна 2 – це науково-фантастичний фільм режисера Дені Вільньова. Частина франшизи, основою якої стали романи Френка Герберта. Робота над фільмом почалась у 2021 році. Події розгорнуться на пустельній планеті Арракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина спеції. Нащадок будинку Атрейдів Пол приєднується до фріменів, що діють під керівництвом Стілгара. Разом із ним його мати Джесіка. Вони вирушають на зустріч страшному та невідворотньому майбутньому війні, яка охопить усі відомі куточки імперії. Фантастичний бойовик «Аквамен 2». Це продовження одноіменного фільму, що вийшов у 2018 році, про популярного персонажа коміксів. Перша стрічка про супергероя зібрала у прокаті 1,5 мільярда при витратах на виробництво 200. Очікується, що до виконання ролей повернуться ключові актори першої частини Джейсон Момоа та Ях'я Абдул Матін II. Одночасно з виходом першого фільму на екрани продюсери заговорили про початок роботи над сіквелом. На етапі постпродакшену почали народжуватись деталі сюжету майбутнього продовження. Крім того, до появи на екранах готують спін-офф цієї серії.